Тепер я хочу подивитись таке питання, сюди ж додати одне. Трамп, Трампа цікавить повернення Україні окупованих територій. Трампа цікавить повернення Україні окупованих територій. Давайте подивимось. Трампа цікавить повернення Україні окупованих територій. Це дуже важливе питання, бо четвірка кубків — ні. Ні, він хоче паузу, він хоче зупинку. Йому не цікаво це. Йому цікавий результат. Йому це не дуже. Війна, руйнування і вирішення питань цього всього. Йому не цікаво продовження війни. Швидко закінчити, швидко, все швидко повинно робитись. На перемовини йти, трьохсторонні. Ні. Ніяких бойових дій. Повернення територій зараз йому зовсім не цікаво, і ми розуміємо, що це неможливо. Добре. Це ж питання. Зеленський зможе за допомогою Трампа домовитись про часткову хоча б деокупацію території під час оцього процесу? Зеленський зможе за допомогою Трампа домовитись? Це відповідь так і досить швидко. Це такий швидкий момент. Я сказала, останній момент, мабуть, десятка жезлів, тиск обставин. Тобто це буде така територія, де воно незначуще, незначуща територія. Не фантазуємо тут зайвого. Яка це територія, я навіть не буду дивитись. Прекрасно зрозуміло, яка вона незначуща територія. Хто розуміє, вміє думати, це територія, яка ні на що не впливає. Ось просто ні на що. У мене два варіанти тільки. Реальні два варіанти цієї території. Два. І вона маленька повинна бути, невелика. Тому відразу скажу, Запорізька, Херсонська область, ви ж розумієте масштаби проблеми. Будь ласка. Просто не треба зайвих надій, які потім принесуть розчарування. Тут важка тема. Харківщина, Куп'янський, Ізюмський напрямки, там також не дуже кого бура скатуємо. Це такі складні місця, де вірогідність найменша, просто найменша. Розмов багато. От про це розмов багато. Скажімо так, щось він зможе. Щось. Трошечки. Трошечки так.